Микола Федорович Дейнеко – один з тих тростянчан, які воювали у Другій світовій. Народився у 1927 році, виховувався у багатодітній родині. Проживав у селі Рясне Краснопільського району. У родині він був наймолодшим і вже у 14 років працював у колгоспі. Саме там його застала звістка про початок війни.
У родині було нас п'ятеро. Звістка прийшла у Рясному Краснопільського району Сумської області. Я там родився. Ну і там же ж у школу ходив. От. Літом. Про війну ж ніякого, все мирно, работають люди. Та потім приходить бригадір, у нас колхоз. От. Приходить бригадір і каже: "Коля, іди бери саме лучшого коня", а я на конях їздив хорошо. От. "І їдь до кожної хати, об'являй, що почалася війна. Нехай люди всі йдуть до сільського совета, на площаді буде мітинг, посвящений, значить, що почалася війна, будуть об'являти". Ну, пішов я на бригаду, сів на коня і поїхав. Поїхав, значить, по кожній вулиці сюди-туди мотаюся, дехто люди стоять, об'являю, що ідіть усі до сільського совета, буде мітинг, приїхали з району начальство яке-то. От. І там розкажуть, які наші дальніші дії. От. Після цього всього люди зійшлися, ну там торжественна, значить, як би сказати, обстановка, вже стояла машина, на машині красний стіл зроблений. Начальство сидить, об'являє, що, значить, дорогі товариші, якби вероломно напав на нас німецький фашизм. Сьогодні ночі вже почали бомбити Київ. Ну, в общем, люди всі в тривогі, в такому волнении. Що ж далі делать?
Пройшло день, на другий день опять мені приходить бригадір і каже, що Коля, запрягай лошадей у повозку, будеш возити на Краснополля. Іде мобілізація мужчин, усіх везти треба туди. А до Краснополля 18 кілометрів було від нашого села. От. Ну, запрягаю коней, уже й умів я запрягати. От. Так. Начав первого повіз свого класного руководителя. Був Алексей Пантелеймонович. Повіз я його, жінка, значить, і потім іще, не пам'ятаю, ага, його жінка, ну і ще пара була, це я чотирьох чоловік, значить, поїхав. Ну, під'їжджає до Краснополя, дощ як устюжив, а ми ж роздіті всі. От. Ну, нічого, вимокли, одвіз тих, приїжджаю обратно, і так я кожен день поїздка, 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 коли двічі, коли тричі, от, і з'їздиш. Ну і так людей забрали, а ідуть, якби евакуація, заводи везуть, люди їдуть на різних машинах, от, на підводах, особливо євреї сиділи на таких тачках, такі лошади, конечно, дебелі. В общем, евакуюються всі. Ну, це діло пройшло, пройшов десь около місяця, почти що. Не стало днів три ніяких войск, ніде нічого. Прогнали ж ото і скот, і машини проїхали, і всі возможні орудия очень тяжелые, тракторами везли. Все це діло ж пройшло, потім дивимося, їде обоз. А траса від села де-то з кілометр, мабуть, проходила Харків, Суми. Коли повертають, обоз проходить, значить, наше село, потім повертають до нас і біжать верхові, ми не знаємо, хто то, чи німці, ще ми їх не бачили нічого. А ми з хлопцями ж наблюдаємо. Ага. Коли бачимо, забігають три на таких мощних конях і в зелених, ну, в общем, не наші солдати, ми вже поняли, що це не наші. Значить, раз війна з німцями, ну, в общем, під'їхали вони до нас, вийшли там тітки, і ми ж, як пацани біля їх, матері наші. Ага. Вони щось пошардакали, пошардакали, Русь солдат есть.
От. Нема. Ага. Ну нема, і вони, значить, побігли далі. А я тоді прибігаю додому, а батько був вдома, ну він вже старий був і больний. Я йому розказую, що так і так приїхали якісь солдати, а він у вікно виглянув, а вже по вулиці йдуть солдати. О, каже, це камаради. А він раніше у ту війну воював з ними. Ага. Ну, в общем, узнали, що це німці, і так почалася наша оккупирована територія, почалася наша жизнь вже при німцях.
Впродовж 3 років рідне село Миколи Федоровича було окуповане нацистами.
Я б сказав би, що просто як воєнні і чувствуя преимущество, то людям не щадили. Усі були під страхом, значить, когось незнакомого, не нашого селянина, упоймали, кажуть, він партизан. Його взяли до стовпа, до чашечки, прив'язали на стовп, витягли, ну, щоб машиною підвезли його туди, прив'язали, повісили. Днів 3, мабуть, висів, а тоді якийсь немець стрельнув, те перебив, він упав. З неділю, мабуть, не давали закопувати. А потім таке люди хтось ночі отіг, там недалеко було свалище із фермів, із скотини, в общем, конюшні були, туди звозився навоз, і воно обрив туди був, провалля таке. Так його відвезли, оттягли туди, укинули. Ото не став. А другого повісили, так того кажуть, партизан. Упоймали там од нас недалеко. Ну, у однієї жінки він ночував, і хтось, видать, доложив, що вони прийшли ночі, його розбудили, забрали, кажуть, ти партизан. І його теж повісили.
У ті часи побут селян був дуже важкий.
Торгуючих організацій не було нічого. От. І люди, що для того, щоб запалити піч чи грубку тобі, от, значить, був у мене патрон зажигательний, от, ото отковерну туди якоюсь паличкою, от, откручу пробочку, оттуда оцей загорається фосфор, чи як він там називав, так кажеться, фосфор тоді називався.
Ото запалилася вона, паличку раз, фітільок, хоч тоді ж каганці були, от, такого світа ніде ніякого. Отой каганчик запалив, це вже. А тоді одна другої пошли, дай мені запалить каганчик, ото запалив, пішли. І ото так, значить, і жили.
Тривала мобілізація молодого покоління до Німеччини. Забрали і сестру Миколи.
Староста посилає посильного. Він знає, що, допустим, у нашій хаті є дівчина. І в тій хаті є дівчина. Значить, приходить посильна, визивають в комендатуру. А не піти, значить, уб'ють. Прийшли в комендатуру, ми вас заберемо на Германію. Ну і що забере, коли на завтра, на 10 часов приходите сюди усі. Ну і що, дівчата, значить, які ближе, ну, хтось із німців, щоб не забрали, от, зроби собі ілі порез якийсь, ілі якоїсь там кислотою натри, ну тоді ж не кислоти, ніде нічого, тільки можеш пожалити кропивою та волдирія. І те проходило, робили так, понімаєш, там, де вона нальопається, де різнеться, та засипе соллю, воно розкидається, покрасніло. Такі ото спасалися, значить, не в'їжджали. А які цього не знали, не чули, от, значить, до комендатури, там медицина, ну, в общем, подивилася, осмотр поверхності, нема корости ніякої, значить, іди у двір, а там вже собаки, німці, солдати охороняють. Насобиралося на машину, машини стоять, сідайте в машину і поїхали. Оце і забрали.
Село Рясне звільнили у 1943 році, а вже у 44-му Миколу Федоровича призвали до армії.
Повезли на Урал. В Уралі, в Молотовській області. І там стали ми обучатися воєнному ділу. Мене направили в учебний батальйон на младших командирів. Там я, значить, окончив це, як би сказати, курс, оцей обучення 3 місяці.
Поїдемо на фронт, а вже німці були у себе в Германії. Поїдемо у Берлін добивати німців. От. Коли об'являють, тобто построєння, об'являють, що німець капітулювався. Ну і ми ж чуємо скрізь мікрофони, скрізь оці диктори розказують, що водрузили знам'я Побєди. Враження радості було.
Після закінчення Другої світової війни у 45-му Микола Федорович приїхав у гості до брата в Тростянець. Ті кілька днів змінили життя назавжди. Микола вирішив оселитись у невеликому містечку на Сумщині. Працював слюсарем в організації з водопостачання та на шоколадній фабриці «Україна». У Тростянці він одружився, виховував дітей, дочекався онуків та правнуків. Помер Микола Федорович у віці 93 років у жовтні 2022 року. Подвиг Миколи Дейнеко, як і мільйонів інших українців, залишиться в історії міста та країни назавжди.